Шановні колеги, тут поки що відповідала голова комітету, я думаю, що для багатьох буде зрозуміло, як в ка ве ка було. Знаєте, вам задаєте питання, нахіба ви забрали гроші Пе Де Фе О, а ви відповідаєте, потому що гладіолус, тому що є позиція комітету. А чому така позиція антидержавницька позиція комітету? А ви тоді доповідайте, будь ласка, як ви ефективно використовували ці кошти. А ще розкажіть свою домашню адресу, куди військові мають прийти, тому що ви, стоячи на цій трибуні, розповідали про те, що ви все порахували і грошей на армію є, на зарплати нашим захисникам. В листопаді минулого року ви особисто і Міністерство фінансів. Ви це забули? Так дайте адресу, хай прийдуть до вас запитають. Нащо ми піднімаємо податки і нащо ми збільшуємо бюджет? Ви ж це рахували, ваш комітет. І тоді теж була позиція комітету. Відсутність здорового глузду, логіки, елементарної математики. У мене дитина в п'ятому класі краще рахує. А правки стосуються наступного. Пропонується повернути Пе Де Фе О сорок відсотків на озброєння в окремий фонд, на грошове забезпечення військових в окремий фонд і повернути в територіальні громади для того, щоб вони могли допомагати Збройним силам України двадцять відсотків. Тому що те, що робите ви, ви зараз визначаєте, де, що і як хто має купувати. А ваші бюджетні декларації, за яку ви на своєму комітеті голосували, знову з вашою позицією комітету, не передбачено жодної гривні на мільйон доларів, на мільйон дронів президента. Мабуть, на президента мільйон доларів передбачено, тому що саме ви цією ж самою декларацією збільшуєте чисельність Офісу Президента на двадцять відсотків. Вони без цього ніяк прожити не можуть. А чому ви не говорите, що в своєму бюджеті ви визначили підняття зарплат для податкової в два рази? А чому з сімсот мільйонів до понад мільярда, мільярд сто, ви піднімаєте видатки на БЕБ? Заберіть звідси. Що ж ви піднімаєте податки для простих людей до п'яти відсотків? Розкажіть медикам, розкажіть лікарям, розкажіть вчителям, бюджетникам, що вони з того моменту, як приймуть ваші ганебні зміни до податкового, вони будуть платити не дев'ятнадцять з половиною відсотків, а двадцять три. А потім скажіть, коли ви будете піднімати податки на Пе Де Ве? Ви ж представник влади, і ви саме будете з цього формувати бюджет. А ще скажіть, будь ласка, як ви погодили бюджет, в якому передбачено п'ятдесят мільярдів доларів додаткових надходжень від наших партнерів? У вас є гарантія, чи теж будете запевняти персонально, що ви несете за це відповідальність? Але коли в наступному році цих грошей не буде, будете знову виходити на трибуну і розповідати про позицію комітету. Позиція комітету, в якої немає абсолютної логіки.
Відповідайте перед людьми. Не хочете перед своїми колегами по парламенту відповідати – відповідайте перед людьми, перед Збройними Силами України, як ви рахували гроші. І поясніть, будь ласка, в рамках цих правок, а як так вийшло, що зарплата наших захисників у вас незахищена стаття, що ви тишком-нишком по команді з Офісу разом з Кабміном перевели гроші з зарплат захисникам на закупівлю незрозуміло чого? Тому що якщо ви розповідаєте про те, що ви направили ці кошти на снаряди, то хотілося б зрозуміти, де ці снаряди. І якщо ви така смілива, то давайте разом з'їздимо і запитаємо наших захисників, як вони ставляться до вашого бюджету, до позиції вашого комітету, до забезпечення на наступному тижні, ну, наприклад, на Покровський напрямок. Подивимося, як там збудовані фортифікації, на які нібито ви виділили кошти. І потім вам буде простіше в цій залі відповідати про позицію комітету або про відсутність здорового глузду в позиції цього комітету.